штурмовій бригаді було виділено 3,2 мільярда гривень. Тобто найбільша сума виділяється на цей підрозділ. І тому ми бачимо плакати, які завішані, вся Україна завішана плакатами третьої штурмової бригади. Тобто ось де відбувається справжня, знаєте, така монотонна робота по впізнаваності людей, по підготовці до виборів. І по цим плакатам можна прямо бачити, як вони змінюються синхронно, як вже почало з'являтися там обличчя командирів бригад. І це говорить про те, що, ну і за моїми даними, саме з Єрмак знявся з посади і буде зараз активно займатися цим політичним проектом, таким як Білецький. Тому ось, будь ласка, всі.
Тобто Єрмак нікуди не подівся. Тобто, знову ж таки, а йому ж мали висувати підозру. Про це ж говорив, по-моєму, очільник НАБУ і очільник САП під час прес-конференції, що є ймовірність того, що йому можуть висунути підозру. Тобто підозри вже ніякої немає. Тоді навіщо його знімати з посади своєї?
Єрмака? Ну, це, мабуть, і була платня за те, що підозру ми не висуваємо, але ви його зніміть.
Угу.
Тобто це була така, знаєте, домовленість, угода, як називається в судових процесах, вони домовилися, що ми тебе не чіпаємо, але ви знімаєте Єрмака і плюс підписуєте угоду про мир. Тут я вважаю так. І саме про це я і говорю вже давно, що під час Зеленського відбулася повна деградація наших державних структур, державних органів, особливо правоохоронних органів. Правоохоронні органи сьогодні перетворилися на таких, знаєте, місцевих латифундистів, багатіїв, мільйонерів і мільярдерів, які після звільнень з посад чемоданами вивозять гроші за кордон, ховають їх там і купують собі нерухомість. Тобто це ті правоохоронці, які вчора били себе в груди про те, що вони захищають країну, що вони патріоти і так далі, тому подібне. Тому кожен на свій гаразд вивозить ці гроші, хто в криптовалюті, хто чемоданами, хто готівкою. І ось тому НАБУ, я так бачу, вони далеко, скажімо, вони вроді би як відійшли трошки, але зрозумійте, 6 років правління Зеленського вони ніяких таких гучних справ не розслідували і не робили. Перед тим, як, ну, або, скажімо, на фоні того, як Трамп почав активно тиснути на підписання миру, з боку Зеленського з'явилися оці от плівки, з'явилася ця інформація, і вона почала активно використовуватися. Однак, знову ж таки, да, суспільство вимагає справедливості. Що таке справедливість? Справедливість – це справедливий суд, справедливе рішення і притягнення до відповідальності корупціонерів. Як я вже сказав, такі як Чернишов, вони їздять на дні народження до Буданова, вони себе вільно почувають, вони поклали заставу за себе до 200 мільярдів гривень. Це величезні суми, це, ой, ну не мільярдів, тобто мільйонів, вибачаюсь. Мільйонів гривень це, ну, це 200 мільйонів. В мене 9, я думав, що я буду сидіти, поки їх там хтось не назбирає. І то завдяки Порошенку я вийшов з в'язниці. А тут 200 мільйонів. Ну, і він вільно це все робить і платить їх. І далі. Вони живуть в іншому світі. Вони живуть в світі, який вони самі створили. І сьогодні вони звичайних громадян в цей світ не пускають. Навіть справедливість у них своя. Вони затримали людей на корупції, вони відкрили ці плівки, задокументували це все. Однак ніхто цього не доводить до кінця. Тому що досягнуті якісь кулуарні домовленості, досягнуті якісь цілі, які, в принципі, не співпадають з цілями і з метою нашої незалежної України. Тому наше суспільство деморалізоване. Саме тому я вважаю, що це був величезний успіх російського агента Єрмака. На мою думку, це така людина, яка має всі ознаки агента, який виконував цю завдання по розвалу України. Він деморалізував її. От, наприклад, сьогодні я спілкувався з людиною, він був керівником, Гнатович, прізвище його, ой, по батькові, Василь Гнатович, здається, він був керівником Інституту українознавства. Цей інститут був створений ще в 92-му році, був при університеті Шевченка створений такий науково-дослідний інститут українознавства для того, щоб вивчати, популяризувати, тобто Україну і так далі, і культуру, і історію.
Угу.
Під час президентства Ющенка він створив з нього цілий інститут, окремий інститут, який почав працювати, набирати оберти і щось робити. Там було біля 60 осіб, які здійснювали цю наукову роботу і вивчали Україну. Коли почалася війна, цей інститут почав включатися в роботу, він почав порівнювати українську і російську нації, він описував українську націю як миролюбиву, таку, знаєте, прогресивну націю, яка є нацією, яка щось творить. І описував на противагу російську їхню історію, націю, про те, що вони завжди руйнують все, йдуть війнами, тобто там нема такого, скажімо, миролюбивого духу, як у нас, і такої сили спокійної. І вони це все описували, якби, ну, це все робили з наукових позицій, гарно, обґрунтовано і так далі. От він каже, в 23-му році ми випустили подібні матеріали, і в 23-му році нам почали дзвонити з російських телефонів, директор інституту погрожувати, казати, ви там не те робите, ви дуже сильно звертаєте увагу на Росію, ви негативно її описуєте і так далі, погрози. А потім, щоб ви розуміли, в 24-му році сьогоднішній, от, знову ж таки, один з кандидатів на, там, не кандидат, він сьогодні вже міністр оборони, Федоров, підписав наказ чи указ Кабінету міністрів про ліквідацію цього інституту. Тобто, ось, будь ласка, що відбувається сьогодні в нашій країні. Тобто це люди, які поступово знищують ту ідентичність, те, про що ми кричимо, про що ми говоримо, що ми маємо знайти в собі сили об'єднатися, побороти ворога, знайти в собі, знаєте, ці історичні коріння, які могли б нам допомогти набратися більше духу і сміливості і все-таки відбити цю Україну від цього нападу, тому що ми побачили, що ми змогли, незважаючи на <clears throat> шпигунські дії цих Єрмака та Зеленського, які намагалися здати країну, ми все-таки встояли і витримали країну, утримали від зазіхань росіян. Але тут потрібно і на всіх рівнях це робити, на культурному рівні, на релігійному, на всіх, на науковому, на освітньому рівні. Але, як ми бачимо, вони поступово, тихо, під сукном знищують ці такі ключові установи, інституції, які могли б нам дати якісь в завтрашній день нові сенси існування, нові сенси життя, нові якісь, знаєш, історичні горизонти відкрити. І ось це відбувається, про це ніхто не говорить. Зато я бачу сьогодні ефір забитий вже там місяць, чи другий, чи третій місяцями кадровими змінами, перестановками. Тобто нас просто відволікають від основних проблем, від корупції в оточенні Зеленського, від того, що він знищує українську ідентичність, від того, що вони здають території, від того, що вони готові підписати капітуляцію під час війни. Хоча, як я вже сказав, сьогодні Трамп дуже сильно вже взявся за росіян, і я вважаю, нам би ще триматися в цьому темпі, трошки націю якось згрупувати, об'єднати націю, а не роз'єднувати всякими переслідуваннями, там, звинуваченнями, власною корупцією і так далі. І тоді б ми, я вважаю, що Росія б не витримала цього темпу, тому що насправді росіяни утримують набагато більшу армію, ніж Україна. І для них це економічно дуже важко. І вже враховуючи сьогоднішні санкції, сьогоднішні, скажімо, впливи на нафтову, на газову і нафтову їхню торгівлю, росіяни, я вважаю, вони вже понесли величезних втрат і, можливо, б навіть були якісь наслідки. Але ж зрозумійте, коли вже російська армія посипеться, скажімо так, або зупиниться, після цього почнеться її відступ. Тому що насправді їм тут держатися нема за що, в них нема тут ні ідеї, ні ідеології, нічого. І тому я вважаю, що сьогодні відбуваються такі процеси, які дійсно ті, які обіцяв зробити Зеленський, коли йшов до влади. Він і тоді вже казав, яка різниця, на якому язикі ми розмовляємо, як називаються вулиці і так далі, і тому подібне. Тобто він цю ідентичність нашу стирає, незважаючи на те, що під час війни саме вона врятувала нашу країну. Знову ж таки, незважаючи на всі зусилля Зеленського. Ось така моя думка з цього приводу.
Окреме питання стосовно Василя Малюка. Я тут бачу, з'явилася інформація, що нібито він є одним із потенційних претендентів на кандидатуру на посаду керівника Служби зовнішньої розвідки. Не знаю, чи буде це так. Поки що обговорюється. Там і Кулеба обговорюється, міністр закордонних справ, і той же Андрій Білецький, командир Азов, командир третьої штурмової. Просто питання, От як ви оцінюєте знову ж таки цей крок? Наскільки відомо, Малюк не хотів іти з цієї посади. Його примусили. Чому його тоді прибирають з цієї посади? Чим він неугодний чи угодний, чи в них конфлікт відбувся? Що він не виконав? І що йому пропонується? От цікаво мені просто розуміти, тому що коли знімали Баканова, можна було аргументувати багато чим. Мене просто дивує, чому Баканов досі ходить і вільно пересувається по країні, і до нього що немає питань у правоохоронних органів стосовно того, як росіяни зайшли на територію України. Мені здається, дуже багато питань. Це саме СБУ мало би займатися цими питаннями. Ну, тим не менш, от що ви думаєте?
Дивіться, <clears throat> сьогодні СБУ, ну, моя особиста думка, Баканов, він просто, скажімо, непрофесійний правоохоронець, він,
Ну, він залетів туди, де не його місце, насправді.
де не його місце? Він втратив дуже багато. Він, по-перше, саме головне, що він зробив, він створив в себе в Службі безпеки України, в такому підрозділі, головне управління внутрішньої безпеки, яке взяло під контроль всі обласні управління в його інтересах Баканова, всі контрабандні схеми, попризначало своїх людей на всі такі посади, які передбачали корупцію, і просто збирав кошти. Ось це головна проблема Баканова. Це російський, скажімо такий механізм, який дає можливість під виглядом корупційних схем завести людей, які потрібні в кадровий склад Служби безпеки України. Зрозуміло, Служба безпеки України – це той орган, який займається контррозвідкою. Тобто не розвідкою, а контррозвідкою. Тому відповідальність, от зараз такий наратив звучить в суспільстві, що відповідальність за вторгнення покласти на Баканова. Да, але Баканов це, він виконує заходи розвідки лише в інтересах контррозвідки. От усвідомте це, тому що контррозвідка – це трошки, трошки інше. Це проникнення агентурного складу в наші органи управління. Тобто, от я кажу, Єрмак – це агент Росії, Демченко – це агент Росії, Литвиненко, який був керівником розвідки, це людина, яка має ознаки агента Росії. Той же самий інші, там Буданов не професіонал, там є інші люди, які відповідали за інформування українців і наших органів влади, вищих органів влади, президента, Кабінету міністрів, всіх споживачів інформації, в тому числі і громадян України, в тому, що буде війна. І, відповідно, мало бути прийняті рішення про те, що готуватися, будувати оборону, не відводити війська з небезпечних напрямків і так далі.